Всім привіт! І сьогодні я хотів розказати, що спосіб в клікні арбузу боті справді робочий. Дивіться, я потратив 6 трильйонів, зараз вам покажу. Я потратив, видите, майнінг арбузів, я це купив за 6 мільярдів. І мені додали 20 типа, мільйонів в секунду. І до громади, ну, взяти в цілку, то в мене 27 мільйонів в секунду. І коли я купив, у мене було 30 біліонів. Коротше, мільярдів було 30 мільярдів. А зараз уже прийшов, десь один день пройшов. І зараз вже у мене 2 трильйони 500 мільярдів. Так що, реально, друзі, прокачуйте майнінг арбузів, все, що у вас є, всі арбузи вкладайте сюди в майнінг арбузів, всі геть, що у вас є, ви не пожалієте, вам це вернеться стопроцентно. Так що все, прокачуйте, друзі, і будете арбузними олігархами. Так що так, така інформація на сьогодні все.